Ну що, поціновувачі сучасного квадратного метра, готові до огляду однушечки фантастичної сорок два квадратних метри у вже відомому і легендарному житловому комплексі Княгинин. Це все здані секції, ви бачите, працює торговий центр, мережа супермаркетів Таврія. Поруч заправка, поруч річка, поруч набережна, поруч офісні центри, поруч трафік автомобільний, підземна парківка в цьому житловому комплексі під усім Ж К. Є в оренду комерційні приміщення, є ще на продаж комерційні приміщення, є продаж офісних приміщень. І ось в цій секції, ось в цій, яка вже в фасаді, батя Панас має однокімнатну квартирку. Переуступка, ремонт можна починати в травні місяці, двері на ключах. Ідемте всередину. Ну що ж, любі друзі, ось так вже виглядають під'їзди в шістнадцятій секції Княгинина. От він наш легендарний. Два перших поверхи у нас торговий центр. Житлові поверхи починаються з третього поверху в цьому корпусі. І наша чудо квартира розташована на сьомому поверхі цієї секції. Зараз ми її з вами, любі друзі, і оглянемо. Ось такий вигляд у нас з пожежного балкону з сьомого поверху. Чотири квартири на поверсі, ліфт встановлено.
Прекрасне оздоблення сходової клітини. А ось і наша красуня. Однокімнатна двушка. Величезне місце для шафи купе. Великий санвузол, як для однокімнатної квартири. Бачимо встановлені лічильнички на воду. Квадратна кухня з такою лоджією з виглядом у двір. Вікна квартири виходять в двір. Це повністю сонячна квартира, де буде практично цілий день сонце. Більшу частину дня тут буде сонце. Бачимо заведений газ. Скоро буде стояти лічильничок. Здача травень місяць даної квартири. На протязі місяця, можливо, робити вже ремонт буде в цій квартирі. Ось така конфігурація кімнати. Нестандартна конфігурація, не квадратна. Квартира всередині, тепла, сонячна. І родзиночка цієї квартири – це величезна гардеробна.